Мої щирі вітання! Мене звати Люба і ви на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги одна із моїх нових робіт – це ось ця кофтинка. Вірніше, це светрик, котрий я переробила зі своєї кофтинки. Мені захотілося ось такого гарного светрика. Повний свій зріст я вам покажу зараз на фото. І так, мої любі друзі, що я хочу сказати по цьому светрику. Светрик зв'язаний з пряжі Alize вісімсот в дві ниточки. А також я додавала ниточку оцю ось бежеву Alize Angora Gold з паєточками. Ось бачите, вони виблискують. Ось така гарна квіточка вийшла у мене. Це такий, як знаєте, ну, святковий наряд у мене. І був у мене ось такий беретик. Я тоді ще, коли цю кофточку, ту, вірніше, кофточку в'язала, я в'язала до комплекта гачком оцей беретик. І цей беретик тепер гармонічно вписується в мій наряд. І так, дорогі друзі, зараз я вам покажу цей светрик поближче і також розповім, як я його в'язала і як у мене вийшли оці ажурні петлі, да, доріжки. А це дуже цікава історія. І так, дорогі друзі, поїхали, вірніше пішли дивитися поближче на цей светрик. Я його зараз знімаю і показую вам.
І ось мій светрик. Я тепер розповім вам, як я його в'язала. Значить, повторюсь, це пряжа Alize вісімсот в дві ниточки. Так, значить, я набирала італійським способом сто петель. Ось так. Далі, ось бачите, який краєчок вийшов. Далі, значить, я пров'язувала одна лицьова, одну знімаю, ниточка попереду. І так пров'язувала три рядка. Значить, в першому рядку я одна лицьова, одну знімаю, ниточку попереду. В другому ряду виходить, що я, це ж по кругу, по колу в'яжу, значить, що виходить? Виходить, що я одну виворотню пров'язую, а одну знімаю, і ниточка позаду. Так, я думаю, зрозуміло. Це буде типа того, як в'яжеться пола резинка. Ну, не типа, а воно так і є. Значить, пров'язала, щоб отакий ось рулік получився. Воно тоді краще виглядає. А далі почала в'язати резиночкою один на один.
Так, ну пров'язувала, отут я пробувала зв'язати, якби імітація кетльовочки. Ну, наскільки це в мене вийшло, ось так дивіться. А далі вже я почала розпри-, розподіл. Значить, розподіл у мене ось такий. Так, ну це я так схематично, да, намалювала. Ось сто петель. Прив'язала я, значить, резиночку. А далі, далі я поділила наступним образом. Значить, наступний образ виходить, що на рукава я зоставила по шістнадцять петель, по дві петельочки це іде регланчик, і тридцять петельок попереду, тридцять позаду. Але ж позаду я додала ще дві петельочки, і попереду я додала ще десять петельок. Ну, це для того, щоб попереду воно не було мале. Ну як, у мене, наприклад, об'єм п'ятдесят чотири, да, розмір. І з цього мені потрібно наперед більше кількість петель. Далі, далі, значить, наступне. Наступне що? Розподіл візерунка. Візерунок у мене наступний. Значить, у мене коси. Коси по вісім петель. І між косами по чотири петельки виворотні. І я починаю вив'язувати. Значить, де регланчик, в кожному другому рядку я додаю петлі по одну сторону і по другу, щоб розширювати. І в той же час вводю ще коси. Ну так, кожного рядочку я там вищитую, розраховую, дивлюся, і щоб у мене виходили коси й далі. Також по рукаву. Значить, реглан також він розширяється. Далі я в'яжу так, щоб получалося перехльост в шахматному порядку. Значить, що я вам скажу? Оці, да, е, довжина оцих кос, це може бути різна. Це вирішуєте самі. Мені ось захотілося такої, вам захочеться іншої, це взагалі не важливо. І, значить, я в'язала, в'язала. Далі я подивилася, що мені вже достатньо, да, от рукава регланної лінії. Значить, по спинці я вив'язувала росточок. Росточок вив'язувала, ну, я не пам'ятаю, там сантиметра, може, два, півтора, небагато. Далі також, бачите, коли я вже вив'язувала рукав, я робила клин.
А, в мене підрізи, ще підрізи я використовувала там, значить, сімнадцять петель для підрізів я ще брала. І в мене по бочку виходить ось така резиночка один на один. Ну, не стала я робити там жгути, думаю, хай буде так, да? Мені так сподобалось. Значить, тоді я оці сімнадцять петель, я їх убавила, щоб не так було широко під рукою. І пішла в'язати полотном. Значить, в'язала я до тих пір, поки в мене була пряжа. Повторюсь, це у мене перев'яз кофтинки. В'язала, в'язала, все було прекрасно, все хорошо. І ще, поки не забула, значить, я прибавляла, прибавляла е, в оцих виворотніх е, рядах петлі, ну, щоб йшло на розширення. У мене тип фігури, що в мене більше як іде на низ трішечки треба ширше, щоб не облягало. Все було прекрасно, все хорошо. Ну, коли я вив'язала, ну, вірніше, коли я починала вже до кінця доходити, я зрозуміла, що він на мене малий. А чому малий? Кофта в мене та була, значить, хороша на мене, а світер виходить малий, да? А пряжа ж метраж той самий, все те саме. А тому, що коси, коси, вони дуже багато їдять пряжі. Ну, ви знаєте, я не розстроїлася, я зробила одну хитрість, да? Дов'язала ось я до резинки, так ось до резинки, і кожній оцій ізнаночній дорожці взяла і спустила петлі, щоб у мене вийшло ось такий ажурчик. Ну так, як я петлі ж прибавляла на розширення, я так подивилася, щоб оця ж петля йшла до верха. Бо яка петля, от, наприклад, я тут добавила, я, наприклад, я її тут спущу, да, вона ж дійде сюди, не до верха. Тобто подивилася, ага, і воно вийшло, бачите, у мене трішечки зміщене. Ось тут іде, бачите, виворіт, а тут петля в мене спущена. Ось, а тут теж, вон, бачите, виворотні петлі. Ну, тобто я так совмістила, щоб вони в мене аж, аж, аж йшли до горловини. Оці спущені петлі. І вау, все вийшло! Став светрик просто шикарний на мені, даже зі свободою облягання, як це кажуть. Да? А тоді ще тут одна фішечка. Значить, коли я петлі поспускала, значить, я почала в'язати резиночку. І ось тут, де я спустила петлі, я добирала воздушну петлю, не одну, а дві, щоб не стягувала. Я не хотіла, щоб светрик внизу стягнутий був, а мені хотілося так, щоб він вільно лягав по мені. І оце ось, значить, де спущена дві петельочки і резиночкою один на, ой, два на два. <laughs> То один на один я в'язала горловинку, а тут два на два. Ну і також рукавчик. Рукавчик тут, значить, вийшло, що я почала в'язати, як я вам сказала, тут клинець зробила, і далі я Ось тут в виворотніх рядах теж не добавляла, а вже убавляла петельочки. І вийшла на количество, тут в мене вийшло шістдесят чотири петлі. Ось так. Значить, і точно так же петельочки поспущувала, і все класно вийшло. Так, ось такий у мене розказик по оцьому светрику. Я думаю, що це сплошна фантазія, імпровізація. Ну, основний, да, мотив я вам розповіла, як воно в'яжеться. А вам уже вирішувати, як я вам сказала. Так, ще хочу ж вам показати, зараз отак приберу. Е, ось, значить, ось дивіться, бачите, квіточка. Квіточка. Ось така квіточка. Ну, якщо її можна, знаєте, підкрахмалить, вона буде тоді стояча і краще буде лягати, ну, стояти, вірніше, да, і коли прицепиш, оці не будуть отак падати, як у мене. Ну, я це не робила, просто от мені захотілося зробити таку квіточку. Ось дивіться, які петельочки я вив'язувала. Бачите, починала з менших, з нижчих рядочків, тоді петель вище, вище, це гачком я робила. І отака класна получилася квіточка. Ну і беретичок. Да, беретичок я вже показувала не раз, ну, для моїх нових глядачів, а може і ви, хто вже давно мене бачить, натхнення буде і на весну зв'язати ось таку береточку. Ну, у мене майстра-класу нема по цій береточці, але це вже можете знайти образці, да, і зв'язати собі. Тут ось теж такий гарний, бачите, який візерунок іде. Ну і ось тут я додала таку трошечки іншого кольору, щоб було цікавіше. Так, це я вам показала. Значить, оце така перша моя робота, гарна робота.
Так, і як ви вже побачили, це в'яжеться легко і просто. У мене на моєму каналі все в'яжеться легко і просто. Також дуже легко в'яжеться така квіточка. Ви, я думаю, на просторах інтернету знайдете, як в'язати. Це вив'язується така доріжечка, з неї з кожної петлі вив'язується декілька петель, а тоді ці петелечки, ця доріжечка скручується і виходить отака гарна квітка. А ці петелечки, бачите, вони розширюють, якщо є проблема у в'язальниці, так як проблема була у мене.